На кого із Маккалістерів в чорновому сценарію працювали мокрі бандити? Хто звинуватив творця стрічки у викраденні ідеї? Скільки разів Марв та Гаррі мали віддати Богу душу? Про все це та багато іншого ви дізнаєтесь в цьому ролику. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген. І сьогодні я розповім про моменти, які залишились за кадром, про цікаві відсилки та маловідомі факти з улюбленої святкової стрічки «Сам удома», яка вже більше тридцяти років наповняє наші серця та домівки різдвяною атмосферою. Перед тим, як віддатися ностальгії, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте будь-який коментар. Всі ці маніпуляції дуже допомагають просуванні каналу по алгоритмам українського Ютубу. Всім приємного перегляду!
The snow, then I.
Ідея легендарної святкової історії про хлопчика, що залишився вдома на самоті, та двох грабіжників невдах, спала на думку сценариста і продюсера Джона Г'юза на зйомках стрічки «Дядечко Бак», де Маколей Калкін зіграв одну з головних ролей. Комедійний фільм та реальна сімейна подорож до Європи надихнула автора на написання сценарію, хоча французький режисер Рене Манзор заявляв, що Г'юз нахабно викрав ідею з його картини три тисячі шістсот п'ятнадцять «Код Діда Мороза», в якій юний Томас захищає себе та дідуся від непроханого гостя в костюмі Санти. Головна роль улюбленця мільйонів Кевіна була написана спеціально для Маколея Калкіна, але щоб на всі сто відсотків бути впевненим у виборі актора, перед зйомками все одно провели прослуховування сотні кандидатів. Переплюнути харизму Калкіна, звичайно ж, ніхто не зміг. Щоб зняти прохідну різдвяну комедію, саме таку долю фільму пророкували великі голлівудські боси, Г'юзу довелось щедрувати по різним іменитим студіям. І благо двадцятому століттю Фокс сподобалася ідея, та вони виділили необхідну суму. До речі, про щедрування. Гадаю, що всі ви вже знаєте, що одна з найбільш відомих музичних композицій стрічки заснована на українській народній пісні «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича. В успіх фільму, м'яко кажучи, мало хто вірив, але при бюджеті в вісімнадцять мільйонів доларів сам удома в прокаті зібрав півмільярда, зайняв третє місце в рейтингу найкасовіших фільмів тих часів, поступившись лише четвертому епізоду «Зоряних війн» та «Інопланетянину», а також потрапив до книги рекордів Гіннеса як топ один комедія по зборам у світі. За зйомки в оригінальному фільмі дев'ятирічний Маколей отримав сто десять тисяч доларів, а за роботу в сіквелі його батько Кіт Калкін виторгував неймовірний гонорар в розмірі чотирьох і п'яти мільйонів. Пронирливий татко, завдяки зворушливій історії про міцний зв'язок його синів, типу вони не переживуть довгу розлуку, зміг просунути на другорядну роль кузена Фуллера, того, що полюбляв мочитися в ліжко, меншого брата Маколея Кірана.
До речі, саме через численні скандали та неймовірний апетит старшого Калкіна, режисер фільму Кріс Коламбус у своїх майбутніх роботах почав проводити кастинг не лише для дітей, а й для їхніх батьків. Сам удома приніс шалену популярність Маколею, та, як це часто буває, зробив актора заручником одного образу. Калкін розповідав, що його юна психіка не витримала чрезмірної уваги та недитячих проблем. Думаю, всі ви пам'ятаєте знімки, коли хлопчина буквально згубив себе. Він підмічав, що став ненавидіти Різдво та перетворився у справжнього соціопата. Будинок, в якому жила численна родина Маккалістерів, знаходиться в невеликому містечку неподалік Чикаго. Легендарну споруду в дві тисячі одинадцятому році продали за півтора мільйони вічнозелених та перетворили на туристичну пам'ятку, де при бажанні можна побродити та поностальгувати. А в минулому році в мережі ширилось оголошення, що маєток здадуть в оренду на свята. Незважаючи, що оселя дійсно справжня, головним знімальним майданчиком для команди стала місцева школа. В спортзалі побудували всі кімнати, аеропорт і салон літака, а шкільний басейн використовували як затоплений підвал. На перший погляд, моторошний дідусь Марлі, яким лякав Кевіна старший брат Баз,
п'ятдесят восьмого року перебив усіх своїх близьких разом з половиною мешканців кварталу лопатою для прибирання снігу.
спочатку був відсутній у сценарії. Сюжетну лінію персонажа та його дивовижне воз'єднання із ріднею додали, щоб зробити стрічку більш сентиментальною. Всі ми пам'ятаємо чорно-білий фільм «Янголи з брудними душами» та його крилаті фразочки.
Боягузлива бридка пика зникла звідси до того, як я начиню її свинцем.
Виявляється, історія брутального гангстера, який неодноразово виручав Кевіна, є вигадкою сценаристів та відсиланням до класичного кримінального фільму «Янголи з брудними обличчями». Вибір головних лиходіїв завдав чимало клопоту режисеру, адже спочатку на роль буркуна Гаррі, якого майстерно виконав Джо Пеші, розглядали Роберта Де Ніро, Аль Пачіно, Крістофера Ллойда, Роуена Аткінсона та Алана Рікмана, але всі вони відмовились. Джо Пеші перевтілився в образ Гаррі після зйомок «Славних хлопців» Мартіна Скорсезе, тому не позбувся гангстерських замашок та постійно лаявся в кадрі, а всі спроби замінити його гострі словечка були марні.
Що таке?
Кумедного Марва спочатку писали під Деніела Стерна, але невтішна для актора сума за зйомки змусила його відмовитись. На роль уже затвердили Крістофера Ллойда, проте відсутність необхідного зв'язку в тандемі мокрих бандитів змусив авторів перерахувати гонорар та повернути Стерна. Культова сцена з лосьйоном після гоління, а точніше її кульмінація, була чистою імпровізацією. Постер фільму також повторює знаменитий вираз лиця Кевіна та нагадує картину Едварда Мунка «Крик». Через закон про дитячу працю Маколей Калкін не міг зніматися більше п'яти годин на добу. Нерідко Кетрін Огара, яка зіграла маму Кевіна, під час крупних планів спілкувалася з тенісним м'ячиком, який імітував голову хлопчини. До речі, актриса підмітила, що на майданчику дуже зблизилась з Калкіним, і навіть через десятки років він все ще називає її мамою.
And he was coming out and he went, "Mommy," and I said, "Baby."
У сцені, коли Кейт нарешті розуміє, що у метушні вони забули про сина, Пітер читає книгу Томаса Магуена «Ніхто не янгол». Незважаючи на те, що Кевін залишився вдома зовсім один, ми ні разу не бачили його власну кімнату. Спочатку у фільмі було набагато більше сцен з пригодами сім'ї у Франції, але тестова аудиторія хотіла стежити лише за сюжетною лінією Кевіна, що змусило авторів порізати хронометраж. До речі, міркування Гаррі про його ненависть до Різдва також вирізали, адже вони здались надто похмурими для святкової стрічки. Епізод з пауком на обличчі Марва зняли з першого дублю і без звуку. Так як Тарантул був справжнім, актор погодився лише на одну сцену. Він був змушений корчити істеричну гримасу без шуму, щоб не розгнівати членистоногого, а сам звук додали на монтажі. По-справжньому гаряча сцена із підпалом голови Гаррі була звичайним фокусом ілюзіоністів, грою зі світлом та склом. Хитромудрий план, за допомогою якого Кевін розставляв пастки та розправлявся з бандитами, Маколей Калкін малював самотужки. Пам'ятаєте фото милої подружки База? Щоб не цькувати зовнішність справжньої дівчини,
Базова краля. Пампушка.
режисер вирішив загримирувати та натягнути сукню на свого сина. Болюча для Марва сцена з прогулянкою по ялинкових іграшках була більш солодкою, ніж страждаючою. Скляні прикраси насправді виготовлені з карамелі, а на стопи актору одягли спеціальні гумові накладки. Щоб глядачам було не так тяжко спостерігати за кульбітами бандитів, звукорежисер навмисно накладав хибні та більш лагідні звуки ударів. Численні травми мокрих бандитів у кращому випадку після першої ж пастки відправили б злодіїв у травматологію, а так взагалі вони смертельні, і як підраховують лікарі, для зйомок двох фільмів на розхідники витратили чотирнадцять Марвів і десять Гаррі. Сім'я Маккалістерів дивилась по телеку стрічку «Це чудове життя» тисяча дев'ятсот сорок шостого року, в якій головний герой, так як і Кевін, приймає необачне рішення та, пройшовши низку випробувань, розуміє, наскільки він важливий для свого оточення і сім'ї. Джо Пеші намагався уникати зустрічей з Маколеєм Калкіним поза знімальним майданчиком, адже хотів, щоб хлопчина його по-справжньому боявся, а спільні сцени виглядали якомога реалістичніше. Якось Пеші навіть випадково поранив Калкіна. В епізоді, де негідники підвішують Кевіна на гачок, Гаррі погрожував відкусити йому всі пальці.
Повідгризає йому пальці по одному, не поспішаючи.
І саме в цей момент актор вкусив колегу до крові.
Давній друг продюсера Джон Кенді, який був частим гостем проєктів Г'юза, знявся у «Сам удома» абсолютно безкоштовно. Через щільний графік один із найпопулярніших комедійних акторів того часу провів на майданчику майже цілу добу, швиденько продемонстрував свою майстерність, адже більшість його діалогів чиста імпровізація, та відправився на інші зйомки. Санки, на яких Кевін кулею спускається по сходах, підписав увесь акторський склад, і відтоді цінний артефакт зберігається у кабінеті режисера. Статую жокея на газоні перед будинком збивали чотири рази, два з яких це зробив доставщик піци та по одному автобус з аеропорту та поліцейський, який приїхав перевірити Кевіна. Ця сцена є відсиланням на минулий фільм режисера «Пригоди няні» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Захоплююча акторська гра знаменитих грабіжників є хорошим прикладом розв'язаних рук у акторів на майданчику. Пеші та Стерн відривались та веселились наповну, адже вважали фільм сімейною комедією категорії «Б», яку ніхто ніколи не побачить, але витівки дуету лише додали необхідного шарму картині. Кошмар Кевіна спочатку планувався набагато масштабнішим. Моторошна пічка повинна була ожити та переслідувати юного Маккалістера, але такі ефекти затягнули на мільйон доларів, що змусило авторів обійтись двома ліхтариками, мотузками та людьми, які керували цим монстром. Джо Пеші після успіху стрічки говорив, що за ним неодноразово стежили дітлахи, а деякі з них навіть давали свої домашні адреси в надії, що він їх пограбує. За мотивами культової стрічки було створено декілька відеоігор, настілки та різноманітний мерч. Про нікчемні сіквели та невдалий тогорічний ребут мовчу, щоб вас не травмувати. У чорновій версії сценарію дядечко Френк був зображений справжнісіньким лиходієм, і саме він найняв мокрих бандитів, щоб пограбувати будинок Маккалістерів. У дві тисячі п'ятнадцятому році Маколей Калкін повернувся до культової ролі, на цей раз дорослого, психічно неурівноваженого Кевіна в прем'єрному епізоді короткометражки «Драйверс». А у дві тисячі вісімнадцятому році актор знявся у рекламі Google Асистента та повторив декілька легендарних сцен із оригінального фільму.
Ну що, здаєтеся, чи вам цього мало?
Я дивився «Сам удома» більше сотні разів, а касета із фільмом на зимові свята буквально не покидала відик. В ті далекі часи, коли ми з другом переодягалися в черепашок ніндзя чи персонажів з Mortal Kombat, щоб відлупцювати сусіда, я також полюбляв малювати карту, типу такої, як була у Кевіна, вигадував різноманітні пастки та завжди був готовий до зустрічі з бандитами. На цьому у мене все. Надіюсь, ви дізнались щось цікавеньке та прониклись святковою атмосферою. Як завжди, буду вдячний за вашу підтримку. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!